Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. В цьому відео дуже швидко будемо розглядати на сервісному погляді ось такий ноутбук. Це в нас Asus, досить сучасний, до речі, Asus ROG Strix, я так розумію, це в нас або Zephyrus GU603ZW модель, дефіс M16 i9 3070T. Як бачимо, в найменуванні вже можна побачити ті комплектуючі, які встановлені в цьому ноутбуці. Asus почав так робити. До речі, i9 процесор тут вже навіть 12-го покоління, i9 12900 та потужна відеокарта від Nvidia RTX 3070 70 Ti. Ноутбук живиться в нас 240 ваттним блоком живлення. Ось таким чином він виглядає. Вже знайома конструкція, дизайн з серії, наприклад, G401. Були такі ноутбуки в сірому також кольорі з такою перфорацією кришки. Залишили, перенесли. Ну, вони розвивають, я так розумію, ці дизайни для того, щоб була впізнаваємость бренду. Далі, клавіатура в нас виглядає ось таким чином. Знову ж таки, є дещо знайоме з тією самою серією. Великий бачимо тачпад, звичайна не механічна клавіатура. Ну, хід клавіш, як на мене, зручний, розміщення кнопок на клавіатурі також, як на мене, досить прийнятне. Можу сказати, що є в нас зараз, ми побачимо в передній частині навіть ще два динаміка, тобто їх чотири загалом в цьому ноутбуці. Бачимо, що є ось така сама конструкція, яка була в 401 серії при відкриванні кришки, що ноутбук припідіймає свою задню частину, що як на мене, дуже вірно зроблено для того, щоб покращувався, скажімо, приток холодного повітря для ноутбука. Є ось такі отвори, які ви бачите ось в задній частині. До речі, якщо відкривати ноутбук дуже сильно, то, ну, як на мене, навіть немає, ну, не складає ніякого опору екран для цього потоку гарячого повітря. Це теж ну, приємно, скажімо, з точки зору конструкції. Інша справа, що працювати в ноутбуці з таким кутом нахилом матриці може і буде не дуже зручно, але все ж таки, скажімо, з технічної точки зору, як на мене, це набагато краще, ніж тоді, коли в ноутбуках відкривається кришка матриці та навпаки перекриває ці отвори для відведення гарячого повітря. Також отвори для відведення гарячого повітря є в нас з права та з лівої сторони корпуса. Щодо портів, давайте одразу будемо дивитись, вже переходити до материнської плати. Для того, щоб було все швидко і зрозуміло, працюємо за тією схемою, яку я останнім часом виробив. Це ми не розбираємо, а наоборот, навпаки збираємо ноутбук. Значить, ось таким чином виглядає його В пустому вигляді, в порожньому він так. Що маємо? Маємо, до речі, ось такі досить великі, теж такі приємні, дуже надійні, як на мене, площадки для кріплення петлі. Є три гвинти, четвертий ще є через нижню кришку. Так само і тут. До речі, дуже схожа конструкція, знову ж таки, з GA401 серією. Це мені в ній подобалось. Далі маємо металевий топ-кейс, дуже, знову ж таки, приємно, це плюс до міцності. Ось ті динаміки, про які я казав. Основні динаміки тут у нас ось таким чином виглядають. До речі, ось така мембрана, яку я бачу в сучасних ноутбуках, видає дуже приємний, гучний, насичений звук. Тому динаміки тут сучасні, якісні, це мені подобається. Є ще ось одна і друга, це, ну, можна їх назвати, мабуть, пищалками. Скоріш за все, вони видають лише високочастотні звуки, але при цьому в складанні з тим звуком, який видають основні динаміки, загалом звук буде набагато приємніший. Плата виглядає у нас ось таким чином, дуже схожа. Це в нас з, здається, GU502 серії починається така форма плата, може навіть ще раніше. Ну, як на мене, вона вже дуже знайома. Що основні, які є прикмети, що ось тут є такий вигин цієї плати, ну, тобто є частина материнської плати, де розміщені більшість портів. Давайте одразу їх подивимось. Роз'єм для навушників під'єднання. Ну, це в нас, якщо так дивитись на ноутбук, це материнська плата, це права сторона, яка буде. Тобто з правої сторони в нас є роз'єм для під'єднання навушників 3,5. Є в нас два порти USB 2.0 3.0. Так, гадаю, що вони тут будуть своїм Thunderbolt контролером, а отже мають бути дуже швидкими. Це дуже приємно. Далі в нас іде порт високошвидкісний 2.0 3.0, звичайний, мережа LAN, HDMI та роз'єм живлення. Ну, може, трошки погано, що вони всі знаходяться поруч, і так це буде виглядати в ноутбуці, що всі ці порти будуть знаходитись ось цієї з лівої сторони, але при використанні, можливо, навіть дуже легко добратись буде лівою рукою. Може, що там буде натикано багато дротів та пристроїв, ну що ж зробиш. Краще так, ніж коли цих портів немає взагалі. З цієї сторони справи в нас є USB-порт, чудово, бо я кажу, що треба, щоб для зручності в ноутбуці з кожної сторони був хоча б один USB-порт, звичайний або Type-C, та навіть SD, microSD кардрідер. Ну, я так гадаю, що хтось ще використовує такі картки. Так, вкладаємо. Материнська плата в нас вкладається в корпус ось таким чином, де ну, дещо трошки складно, тому що її треба і завести сюди, і завести сюди. Тут ще треба для тих, хто буде розбирати, збирати, не забути підключити шлейф маленький. Тобто, з точки зору зручності вкладання, не дуже. Ну, у нас зараз завдання не стоїть зібрати цей ноутбук, тільки треба просто вкласти її, тому я зараз дуже багато часу на це витрачати не буду.
Таким чином мене це влаштує. Бачимо, ось у нас в передній частині тут, на відміну від MSI, який з іншої сторони розміщує роз'єми. Тут всі роз'єми знаходяться тут, підсвічування клавіатури, тачпада, клавіатура, додаткові якісь, це у нас датчик холла, мабуть, на закриття кришки, під'єднання динаміків одних, там знизу ще залишилось другі. Тут у нас збоку подається шлейф, ну тобто таке звичайне, починаючи з 502 моделі розміщення шлейфів. Далі маємо ось такі два вентилятори. Знову ж таки, дуже схожі на ті, які були в 502 серії. Такі самі вентилятори дуже схожі в 401 серії знаходяться. Ну, єдине, що могли б бути вони, мабуть, трошки товщими. Проте працюють ще починаючи з 502 моделі, тому сказати, що вони тут якісь недостатні, не можна. Ну, тобто вистачає. Хоча, якщо були б більше, можливо, було б краще. Значить, з точки зору розміщення маємо один тільки слот оперативної пам'яті, інша пам'ять знаходиться в нас бортова з іншої сторони материнської плати на самій материнській платі. Тобто, ну, в цьому ноутбуці, який, до речі, в нас вже відновлений, буде скоро в продажу, тут буде 16 ГБ, 8 з тієї зворотньої сторони і ще 8 з цієї. Загалом 16, 8 плюс 8 в двохканальному режимі. Це достатній, комфортний для роботи, для більшості будь-яких завдань, цього достатньо. В цій конфігурації це вже сучасна версія цих ноутбуків. Вона, по-перше, йде 16-дюймова, тобто екран тут дещо незвичайний. В нього співвідношення сторон йде 16 на 10, на відміну від 16 на 9 в звичайних екранах, які були 15,6, 17,3. Ну, як на мене, це спірна зміна якась, яку зробили, тому що, ну, більшість все ж таки фільмів, які зазвичай дивились на повний екран, вони йдуть в співвідношенні 16 на 9. Тому це співвідношення, яке складає 16 на 10, ну трошки незрозуміло, будуть чорні полоси зверху та знизу на такому екрані. Проте на перевагу таких екранів можу сказати, що вони в таких ноутбуках йдуть дуже якісні, дуже високі показники охоплення кольорової палітри sRGB, там 100% точно, а Adobe там 70-80%, дуже високе кольорове охоплення, дуже приємна через це картинка. Значить, ну, високі, знову ж таки, герцовки цих матриць, тобто, ну, принаймні там 165, наприклад, герц або більше. Роздільна здатність підвищена, скоріш за все, тут буде 2К з перерахуванням на 16 на 10, тобто, наприклад, 2560 на 1600. Тому екрани великі, маленькі, бачите, які рамки, зображення на них дуже якісне.
за рахунок високого кольорового охоплення, великі герцовки. Тобто працювати з таким екраном з точки зору якості картинки дуже зручно. І, наприклад, якщо треба буде гратись, то відповідно картинка буде насичена і частоти буде вистачати для того, щоб робити це зручно. Ну, єдине, що на мене, що все ж таки ось це співвідношення, воно, як на мене, трошки странне. Тобто, ну, як, ну, не знаю. Я коли побачив вперше, що будуть йти ноутбуки з 16-дюймовим екраном, я все ж таки вважав, що це буде 16 на 9, просто буде збільшена діагональ, але зробили таким чином. Тобто ноутбуки, до речі, які сучасні йдуть зараз 16-18 дюймів, вони будуть трошки більш квадратні від тих ноутбуків, які були раніше. Раніше ноутбуки ось, ну, трошки були менше в, ну, мабуть, не в довжину, а в ширину. Так, йдемо далі. Система охолодження. Система охолодження, до речі, ось ця планка пам'яті, яка тут встановлюється. Система охолодження виглядає ось таким чином. Знову ж таки, нагадує мені ту саму GU502 серію, з якої, можна сказати, все це починалось. Ну, як на мене, недолік цих систем охолодження один – це її, скажімо, вага. Тобто, ну і товщина можемо побачити. За рахунок того, що ноутбуки стають все більш тонкими, виходить таким чином, що треба всюди вкладати і меншої товщини радіатори, і меншої товщини вентилятори, і все таке інше. Проте, досить розвинена в плані того, бачите, скільки багато трубок, тобто три трубки тут охолоджують все, виходять на задню частину, і ще одна додаткова трубка, яка зрезервує тут процесор, тут відеокарту, тут ще одна, до речі, є трубка навіть, яка виходить на охолодження джерела живлення, всіх джерел живлення на цій материнській платі. Да, тут треба звернути увагу, тому що, як бачимо, компонування плати зроблено таким чином, що саме в цій частині тут знесені, сконцентровані всі джерела живлення, тобто і відеопам'яті, і ядра відеочіпа, і ядра процесора, і відеоядра процесора вбудованого. Тобто тут бачимо ось в лінію просто всі встановлені ключі. Вони, відповідно, будуть дуже сильно грітись. Молодці, що зробили ось тут цю трубку на відведення тепла від цих елементів. Класно, що тут немає роз'єму живлення або інших якихось роз'ємів, які передавали б фізичний вплив на материнську плату і могли б сприяти тому, щоб тут якісь були пошкодження контактів, відривало б якісь, наприклад, затвори та були проблеми з цими елементами живлення. Проте через те, що вони скупчені ось тут, ті фази, які знаходяться всередині, тобто гріються більше, бо нагріваються від бокових і ще сама вона гріється. Ну і, можливо, навіть краєві якісь фази, тому що вони знаходяться з краю плати і також по тепловіддачі можуть бути обмеження.
Тому, скажімо, з однієї сторони, молодці, що так зробили. Це рішення, яке дозволяє ось так взяти, поставити одну трубку і охолоджувати їх всі, і немає роз'ємів, щоб їх розшатати, щоб вони втратили контакт. Проте, саме через, ну і є трубка, яка охолоджує все. Проте, якщо будуть проблеми з цією трубкою, якщо вона вийде з ладу, або буде невірне збирання системи охолодження, де не нанесуть той компонент для охолодження ключів, який треба, або не нанесуть взагалі, або нанесуть якийсь поганий, або сама трубка вийде з ладу, будемо мати проблеми з будь-яким живленням, як відеочіпа, так і відповідно процесора. А ще можу сказати про те, що ось це 12-те покоління, ну, як на мене, шалені просто процесори з точки зору кількості ядер та частот. Проте, як ми бачимо, ось тут цей маленький кристал, цей процесор має на собі хабову частину. Тобто всі ті проблеми, які були через некваліфіковане втручання в ноутбук, там відключання шлейфів з підключеною батареєю, якісь чистки і все інше. Тут ще й, до речі, звертаю увагу, в системі охолодження використовується, судячи, ви бачите, з кольору цієї пластинки, яка охолоджує процесор, використовується рідкий метал. Є ось ця поролонова наклейка, щоб запобігти його розповсюдженню по платі. Тобто некваліфіковані втручання будуть з високою ймовірністю призводити до того, що будуть виводити з ладу саме цю хабову частину. Вона дуже тендітна з точки зору того, кількома способами можна її пошкодити. Ну і потім це буде закінчуватись заміною цього процесора. А я вам так скажу, що це буде ще та процедура з точки зору того пошуку знайти цей процесор раз, скільки він буде коштувати два. Вся процедура, яка вимагає, щоб ну, скільки, скажімо, етапів в цій процедурі по заміні цього процесора, скільки вона вимагає, це три. Ну, тобто дефіцит цих процесорів і таке інше. Тобто це ж будуть дуже шалені, дуже великі вартості таких ремонтів, робити їх будуть далеко не всі. Я, можливо, помиляюсь, але побачимо, як це буде. Як на мене, небагато сервісів будуть мати навички та ці процесори для того, щоб робити ці заміни та надавати на це гарантію, щоб це все працювало. Як я вже сказав, в системі охолодження рідкий метал на процесорі, звичайна мідна пластинка бачимо на охолодження відеочіпа. Відеочіп тут RTX 3070 Ti, 8 ГБ, 256 шина, потужний, класний відеочіп. Процесор, як я сказав, з шаленою кількістю ядер та частотами, тобто конфігурація цього ноутбука дуже потужна. Сучасний, потужний, проте з тонкою системою охолодження. До речі, воно буде працювати з рідким металом, який буде тут знаходитись. Все ж таки температури мають бути нормальними. В GU502 це все працювало нормально. Інше, що якщо ви будете гратись в ігри на максимальних налаштуваннях, ну, треба розуміти, що ноутбук буде шуміти вентиляторами, і це нормально. Чим вищі оберти вентиляторів, тим краще охолодження радіатора, і тим нижчі температури. До речі, в утиліті Aura яка йде з ноутбуками Asus, то чи воно з'явилось, чи воно було, не знаю. Я побачив це відносно нещодавно. Є керування ручне швидкостями вентилятора, і я в цих керуваннях всіх, ну, рекомендую. Звісно, це буде впливати на ресурс вентилятора, якщо він буде крутитися швидше, але настроювати ці системи охолодження за цими картами швидкостей таким чином, щоб в більшості випадків процесор не виходив за температури 85 градусів, а відеокарта працювала, ну, максимум на 82, наприклад. Ну, чи на 80 навіть краще, тому що вищі температури, як на мене, вже будуть зменшувати, скажімо, впливати на структури і зменшувати ресурс роботи відеокарти та інших компонентів. Тож, ось такий в нас... А, давайте ще ось батарея. Ось таким чином вона виглядає. До речі, в більшості ноутбуків G513, FX TUF, FX517 і так далі використовується така або подібна батарея. Маркування для тих, кого це буде цікавити. 90 Вт годин іде така батарея, 15,4 вольти. Встановлюється вона таким чином. Підключається ось цим цікавим роз'ємом, який зазвичай або відривають, або відламують, або що з ним тільки не роблять ті люди, які знову ж таки не вміють, не мають кваліфікації для того, щоб обслуговувати ці ноутбуки. А в нас цей ноутбук вже відремонтований. Зараз я його збираю на якісних витратних матеріалах, на рідкому металі, на якісній термопасті. Пройде він у нас невелику кількість тестів, буде на сайті доданий на продаж з гарантією 6 місяців. Машина в чудовому стані, як ви бачили, з коробкою, яка заводська ще залишилась, з блоком живлення. Ну, тобто буде дуже приємна, швидка машина, приємна покупка для нового власника. Я вам дякую за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.